Вітаю всіх! Українська мова – це не просто засіб спілкування, це душа нашого народу, наша історія і наша гордість.
А ви знали, що вона входить до трійки наймилозвучніших мов світу? Або що в ній є слова, які не перекладаються іншими мовами?
Сьогодні ми відкриємо для вас десять неймовірних фактів про українську мову, які точно вразять навіть тих, хто її знає досконало.
Тож не перемикайтесь, шкільна студія SchoolMedia підготувала дещо цікаве.
Ви ніколи не замислювалися над тим, що в нашій мові існує понад три форми майбутнього часу? Цікавий матеріал, чи не так? Ну, ми згадувати разом. Просто піду, складно тиму, складено буду йти.
В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має дванадцять синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнеб, круговид, кругозір, кругоогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид.
Для розмови на побутовому рівні звичайній людині вистачить дві-три тисячі слів.
Українську офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. Тож Котляревського вважають основоположником нової української мови.
Народна пісня «Щедрик» в обробці українського композитора Миколи Леонтовича здобула всесвітню популярність. Безліч разів вона звучала у популярних фільмах та серіалах. Але далеко не всі знають, що «Carol of the Bells» – це англомовна версія нашої різдвяної пісні «Щедрик».
В українській мові найбільше слів починаються на літеру «П».
Українська мова входить в тридцятку найпоширеніших у світі мов. Число людей, які розмовляють українською, близько сорок п'ять мільйонів. До багатьох мов світу увійшли українські слова гопак, козак, степ, бандура, борщ.
Серед слів найчастіше використовують іменник рука, прикметник великий, дієслово бути і серед займенників він.
В українській мові зберігається кличний відмінок. Він також є у грецькій та латинській мові.
Сучасна українська мова має близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів.